Так, друзі. Отак вона без ручки. Значить так, по розмірам. Ручку цю я не буду вам розказувати, який вона розмір. Ну, можу сказати, от, бо вона не моя. вісім в діаметрі. От. Длина, длина сімдесят міліметрів. Це вже я її, кажуть, до цієї втулки прилаштував. Значить, тут тридцять один, тут дванадцять. Отак вона виглядає. Стопорні винти. Один і другий М шість. От. Під сорок п'ять градусів. От. Була ще задумка здесь тут зробити пружинку з шариком, фіксувалися, але воно вийшло як вийшло і зовсім непогано. Вийшло, фіксується з того, що я зробив. Само по собі фіксується. От. Я покажу як. Значить, оцю штуку це я на тому верстаті на поляки робив. Все, зрозуміли. Так, поставимо її. Тепер ми знімемо кришку. Це кришка три міліметри сталь листовая. Тоже дванадцять. Отак виглядає. Бачите? Значить, оце основання десятка. Метал десятка. Е, рычаги, що тримають гайку, те, теж десятка. Теж десять міліметрів. десять. Тут все по десять міліметрів. І ось такі вставочки, бачите, одна вставочка, от, і отут інша вставочка, от, теж десять міліметрів товщина. Але якби я зробив кришку, посадив прямо, то е, зверху без допо-, додаткових проставочок, бачите, це з, з пивної банки, з пивної банки жестянка. От. І воно, як кажуть, чуть-чуть вище стало, от, і ніде не затирає. Бо без них нічого не виходить, бо все ж одного розміру і воно тре. От. Я спеціально її не мазав, щоб вам показати. От.
От. Так, потім що я зробив? Зробив отаку валік, втулку. Потім зробив з гранчака, гранчака, <laughs> стакан гранчака, з граньо, ну, профіля металевого шестигранника. От. Шестигранник двадцять чотири, двадцять чотири, потому що гайки теж двадцять чотири. От. Так само стопорними винтами двома закріпив все. Винти один напроти одного. Тут дванадцять. Зрозуміли, це я сняв, це сняв. Так. Отакі рычаги. До речі, я їх уже закалив, все нормально. От. От. Зразу була ідея оцю штуку от, отут поставити. Але вона не пішла, ця ідея. Прийшлось зробити отут, посередині. Так, оце бачите, це вже гайка тре. От. Ну, от так от. Так. Штифти шість міліметрів. Зробив отвіри, поставив їх туди і з цієї сторони заварив. Все. От. Це теж був отвір такий самий, я його заварив. Поставив. Все, отак вона виглядає. Ну, це десятка. То, так само. Це дванадцять. сорок дев'ять. Ну, все більше, що, що, що сказати. Значить, отак надівав. Сюди ставив гайку шістнадцять. Сюди вставляв вал продольний з різьбою М шістнадцять. І отак я, бачите, виставив. Виставив, струбцинкою зажав і вже тоді сверлив от отвори. Все. Це ж штифтики для пружинки. Пружинка ось. Так. Як воно працює?
Значить, якщо повертати, дивіться. А далі не пускає отой стопорний винт. Бачите, стопорний винт з цієї сторони, він далі не пускає. От. Якщо і далі, то воно більше. Бачите, от. От. Ну, от так. Все, отак воно розкрилось. Тепер назад. От. Надо показати, наверное. Отак видніше було. Ну, отак вона працює. Ну, це я конкретно робив під дев'ятсот двадцятий верстат, а ви можете зробити під свій верстат, які у вас є. Вона все, все рівно отак на, на торець супорта ставиться, і вс-, так що можна під, зробити під будь-який верстат цю гайку. Ну, оце, друзі, мабуть, і все, що я хотів вам показати. От. Тут дві гайки. Дві разом взяті, отак от. Приварені, от. І потім ножовкою я їх розрізав. От. А варив я їх отак. Накручував, щоб вийшло рівно, як кажуть, по кондуктору. Накрутив, щоб свободно оберталось. О. Потім струбцинами отак зажав одну, один рычаг, і тут другий рычаг. Ну, це образно я вам показую, щоб ви бачили. Та й... О! Струбциною зажав. А, сюди ще вставив гайку, вставив гайку. От. Приварив, скрутив і ножовкою по грані розрізав. Все. Оце, друзі, така маточна гайка я вам сьогодні показав. Бувайте здорові. До побачення. Далі будуть відео вже біля станка, бо біля верстата.